Процентів приблизно 40 наших легко поранених трьохсотих, легка контузія, бо що мені приходиться підходити до комбата і наказом його заставляти, щоб його вивести на огляд. Ні, я не піду, там півночі не спав, рвота, ну вколіть мені, я вперед. Я кажу, я тобі вколю, але воно через день знову повернеться. І дуже процентів 40, 50, 30, залежно як, бо я вже в різних батальйонах мобілізованих був, по всім батальйонах і в наших. Ну, мені важко людину вивести на лікування. До 6-го досить було важко людям в обороні сидіти, бо настільки обстріли, обстріли. Після 6-го емоційний стан всіх піднявся. Процентів 50 деяких захворювань, які були, там болить спина і натерло ноги, коли ми стояли в обороні, інколи люди могли собі це дозволити, тільки пішли в наступ, все. У мене ноль звернень.